Кров притягує.
Да.
Земляков, що ти других не послав на коли.
Так, друзі, дивіться, продав пану Івану 30-й такт, огляд на нього не робив, не встиг, приїхали, зразу забрали, прямо на ходу замінили лампочку, не працювала. Замінили навіть глушник, бо був забитий, поганенько їхав. Прийдеться випалити глушник. Ви терпляче все вичекали і якби отримаєте живенький, гарний скутерочок, будете користуватися. Він дійсно. І взяли японське масло ще й. Так, дивіться, по такту він приїхав з Японії в рідному кольорі. От, замінив дві гуми, бо була потріскана гума. От, весь на рідних запчастинах. По сидінню є питаннячка, невеличкі от поривчики є. Але ми в комплекті дали людині от чохольчик, можна його потім перешити буде. Кидайте собі.
А, залиті.
Так, масло там є, в принципі, в бак додати.
Ну, горить лампочка, треба добавити.
Горить лампочка трошки. Коротше кажучи, друзі, живенький гарний скутер. Так, 30-й старенький, 90-х якихось років, але у вас же ж є 30-й такт? Але вже все, да?
У мене?
Да.
27-й.
А, 27 Діо у вас.
27-й. Да, діло.
Це такий самий двигунчик, але просто комфортніша посадка, можна ноги вирівняти, він трошечки м'якший, бо маятникова вилка.
Да. Що я те саме підбирав такі, щоб мені, от, тому що я привик до нього, а мені вже ж не 20, не 30 років.
Да, ну все.
Все.
Гарних всім покупок, друзі. Звертайтеся, кому потрібна жива, гарна техніка.